Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Авакума. Яке ж воно зрадливе, те багатство! Втрачає голову і спокою немає чоловік, що роззявляє, немов пекло, свою пельку, що немов смерть завжди ненаситний, що загортає до себе всі народи, всі племена загарбує собі. Багатство. Таке солодке, приємне слово. І всі хочуть бути багатими. Але церква навчає, що один із семи смертних гріхів, тяжких гріхів, які дуже обтяжують душу людини, це є жадібність. Коли людина, маючи руки, голову, маючи що матеріальний певний достаток, все рівне хоче більше. І сьогодні ми чуємо, як пророк Авакум описує, що собою являє багатство. Найперше, що це є зрадливе воно багатство. А по-друге, що через багатство людина втрачає голову і спокій. Тобто жадібність забирає в людини спокій і тверезе мислення. Людина живе тільки одним бажанням – мати, мати, мати більше, більше і більше. Можуть ламатися, як то кажуть, склади від достатку. На банківських рахунках можуть бути мільйони, але він хоче ще, ще і ще. Чому це все так робиться? Тому що людина не вміє себе дарувати іншим. Людина не вміє і не цінує того, що в неї є. Людина не вміє дарувати. Людина не вміє жити заради когось. Людина не вміє жити заради добра іншого.
Жадібність забирає у людини відчуття добра, відчуття того, що хтось теж потребує чогось. І оця жадібність, здавалось би, прості речі. Я кажу, перепрошую, прості речі, кажу, що жадібність, здавалось би, банальний такий гріх, ну просто щось вкрав, просто щось забрав. Але насправді за жадібністю іде щось набагато більше. Бачите, людські гріхи, вони ніколи не діють поодинці. Тобто людська спокуса, диявол, він завжди посилає спершу одну якусь спокусу. І як тільки людина на неї піддається, він зразу туди накидає ще більше спокус. І от жадібність, здавалось би, ну що таке, ну взяв лишній там, вкрав трохи грошей. Але розумієте, що відбувається з людиною в той момент? Людина, якщо її за це не покарали, відчуває тоді свою силу, що вона здатна всіх обманути. І відповідно за жадібністю, за крадіжкою іде зразу обман. А щоб приховати свій обман, вона повинна заплатити іншим, щоб вони мовчали. Відповідно, потрібно набагато більше. А не встигає, не може десь більше вкрасти. І тоді може опуститися до вбивства. Бачите, звичайний прості, хочу трохи більше маєтку. А потім іде обман, потім іде хабарництво, потім іде вбивство. Людина втрачає самоконтроль. Людина вважає, що вона є Богом. Як пише Авакум, що роззявляє свою пельку, немов смерть, що завжди ненаситний. Людина, яка не цінує добро, не цінує іншого, не вважає, що інший теж заслуговує на якесь добро, вона є ненаситна, вона все хоче забрати. Знову ж таки, багато чую думок про те, що ця війна – це війна олігархів, які не можуть нажертися, як кажуть люди. Каже, якби це стосувалося їх особисто, їхніх сімей, родин, війна би вже закінчилась, вони би все порішали. Але, знаєте, ось вам відповідь, чому цього не станеться ніколи.
Тому що люди жадібні і ненаситні ніколи не вміють домовлятись. Людина, яка жадібна, яка хоче тільки все для себе, вона не йде на жодні компроміси. Зрештою, ми це бачимо з Путіним. Він саме звичайний жадіна, жадібний, ненаситний. Чи йде він з кимось на компроміс? Ні з ким. Навіть той Китай, з яким нібито вони товаришують, чи пішли вони на компроміс з Китаєм? Ні, не пішли. Тому що жадібність, яка притаманна Путіну, не дозволяє йому визнати, що хтось є кращий за нього, що хтось є крутіший за нього. Людина, яка жадібна, вона не признає жодних авторитетів. Вона не хоче, щоб хтось мав більше, ніж вона. І поки, я скажу так, Китай готовий платити і давати, купляти їхній дешевий газ і нафту, Росія буде дружити з Китаєм. Ну, як тільки Китай відмовиться від цього, Росія оголосить Китай ворогом. І якщо подивитися на історію, то Росія завжди вважала Китай нібито другом своїм, але при першій нагоді забирала території в Китаї, намагалася захопити їхні території, контролювати їх. Тобто жадібність – це непризнання жодних авторитетів. І якщо хтось думає, що цю війну можуть закінчити багаті люди, які могли би між собою все домовитись, бо це війна за ресурси, я скажу, ви помиляєтесь. Відповідь ось в цього пророка Авакума. Жадібний він наче смерть ненаситний. Жадібний не буде ніколи ні з ким домовлятись. Бо якщо би це було дійсно так, цієї війни би ніколи не було. Люди би домовились. Саме ті, які мають гроші, ті, які мають владу, вони би домовились. Але оскільки вони є жадібні, то цього не буде. Чому, на жаль, наше суспільство хворіє на гріх хабарництва? Тому що в нашому суспільстві жадібність стала нормою життя.
Знаєте, в 90-ті роки, коли Україна переживала дуже глибоку економічну кризу, то була така приказка: як не вкрадеш, не виживеш. І, на жаль, ця приказка, вона стала уособленням стилю життя тогочасної країни, що потрібно було обманювати, красти, щоб вижити. Бо над народом знущались, бо розвалювали повністю економіку. Люди, які дорвались до влади, люди, які щось та й мали, якісь там трохи впливи, вони хотіли швидко збагатитись. І чим це все часто закінчувалось? Викуплялися якісь заводи, і їх продавали на другу сировину, розбирались, продавалися. А навіщо таке велике підприємство? Воно не має перспектив, воно дійсно, можливо, і не мало перспектив, але якщо би до нього підійти з розумом, можна було би що зробити. Але не робили. Бо це легкі гроші. І легкі гроші – це коли люди не виробляють нічого, а просто перекуповують і перепродають. Це легкі гроші. Ну, я так кажу, легкі гроші, я не хочу осудити людей, які торгують, але я хочу сказати, що наша держава має навчитися працювати, знову працювати, виробляти. У нас багаті землі, які можуть годувати півсвіту. Але, на жаль, людина, яка працює на землі, наголошую, працює на землі, її мають за ніщо. А той, хто просто сидить і перепродує, чекає, коли хтось щось зробить, а він скоренько перепродасть, причому перепродає в 3-4 рази дорого, а хоче купити за безцінь. Ми так нічого не доб'ємось. Ми маємо усвідомити, що жадібність – це підступний гріх. За жадібністю завжди йде зневага. За жадібністю завжди йде хабарництво. За жадібністю завжди йде вбивство. Знову ж таки, це те, чого нам хоче Господь Бог сьогодні показати. Показати на прикладі цієї війни. Я думаю, що всі бачили приклади жадібності, коли люди крадуть гуманітарку. Набирають цієї гуманітарної допомоги багато, а потім перепродають. Ми мали такий випадок у нас тут, в Люботині, в мене на парафії, коли приїхала людина, просила про допомогу гуманітарну, і волонтери, з якими ми працювали, казали: та, допоможіть, бо це щойно звільнений населений пункт.
Людині дали продукти просто, безкоштовно дали. Але коли вона приїхала до себе в село, вона одразу ж почала їх продавати. Тож добре, що водій, який з нею їхав, подзвонив волонтерам, сказав, таке діється. Вони приїхали і забрали цієї жінки весь товар і самі роздали його. А знаєте, що відповіла ця жінка? Моя машина, всі інші продають, а чому я маю жебрачити? Тобто у людей горе, люди не мають нічого. Це твої односельчани. Я розумію, що треба виживати якось. Але коли тобі дають безкоштовно, інші люди витрачають свої кошти для того, щоб нас підтримати, а це потім береться хтось інший продає, бо йому. От. Він бачить, як інші, то і я хочу нажитися. Знаєте, це страшно, коли один одного використовують, коли один на одному намагаються нажитися. Пророк Авакум попереджав у своєму пророцтві ізраїльтян про це. Ми чуємо це, що багатство – це зрадлива річ. Що людина жадібна, вона, наче, знаєте, роззявляє свою пельку, наче смерть. Людина жадібна ненаситна. Такі люди переступають через інших. Ми маємо боротися з цією жадібністю. Жадібністю в своєму житті особистому. Жадібністю в цій нашій країні. Це подолати гріх свій особисто і гріх країни. Подолавши свій гріх, ми зможемо подолати гріх цілої країни. Перемігши над собою, ми переможемо всередині своєї країни. І ця країна буде зовсім іншою. Я ці всі речі говорю тільки для того, щоб ми розуміли, яким шляхом маємо рухатись. Жадібність – ще один гріх нашого народу, кожного з нас особисто. Це той гріх, з яким ми маємо боротися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими. Просимо Тебе, Господи, також, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну денну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!